Шановні українці, сьогодні найважливіше свято нашої держави, найважливіше свято для кожного з нас. 25 років – це молода держава. Кожен з нас є представником найкращої нації в світі – це українець. І наша держава найміцніша, найєдиніша, найкрасивіша. Святом вас, дорогі земляки, з Днем Незалежності України! Слава Київській області, слава Україні!
Дорогі жителі Київщини, дорогі земляки, сьогодні ми святкуємо 25-ту річницю незалежності нашої держави. Як сказав в своїй промові президент України, ми святкуємо не 25-ту річницю незалежності, а 25-ту річницю відновленої незалежності, тому що Україна вже була вільною. І протягом останніх 100 років ми виборювали це право і виборюємо його і зараз. Ми зрозуміли, що таке суверенність, що таке незалежність, що таке соборність нашої країни. Хочеться говорити про те, щоб Україна, і ми, зокрема, як представники, були тією нацією, яка відроджується, щоб панував дитячий сміх у наших оселях, щоб ми були здорові, щоб європейський вибір розвитку, який ми з вами обрали, дійсно дійшов до нашої душі, до нашого серця, і нам стало жити трошечки краще. Шановні друзі, я хочу подякувати вам від імені Київської обласної державної адміністрації за те, що ви не схилились, за те, що ви кожного дня йдете на роботу, віддаєте себе служінню нашій державі. Повірте, у нас все вийде. Державотворення не робиться за півроку, навіть за рік. Для цього треба час. Ми все витримаємо і переможемо, тому що ми українці, ми сильна нація. І тому що Київщина, як центральний регіон нашої України, задасть той тон розвитку, який підтримується всіма областями нашої держави. Слава Київщині, слава Україні!
Вітаю тебе, дорога країно, вітаю тебе, дорогий народе. Нехай Божа благодать осінює нас, дарує нам мир і перемогу.
Господь благословить нашу землю, нашу батьківщину, Україну довгоочікуваним миром.
За мир и счастье, за нашу любимую Украину.
Ми молимося, а також віруємо в те, що Україна буде хлібною житницею та духовною житницею всього світу. А ми бажаємо для кожного із нас, для кожної сім'ї мира, злагоди, любові в серці і світлого, мирного неба над кожною сім'єю, для кожного із нас.
Мы все из разных культур, конфессий и национальностей, но мы все здесь, потому что мы любим Украину и ее людей. И мы любим свободу, которая дает нам возможность жить по голосу своей совести.
І щоб ця незалежність, яка такою нелегкою ціною нам дісталася, щоб ми її утримували.
Давайте, чтобы мы все вместе молились единому Богу и чтобы работали на благо человечества, чтобы Украина была примером для всех соседов, чтобы мы все были примерами, несмотря на то, что у нас национальность разная. Это новая Украина. Сила Украины в сплоченности общества многонационального.
Злагоди, щастя, миру, здоров'я. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нації!
Наша народна артистка, герой України Ніна Митрофановна Матвієнко.
Дякую! Дякую, дякую, славні будьте. Хай Боженька вас благословляє на трудові, на щасливі подвиги життя. Будь багатійте добрими людьми. Щастя вам!
Я думаю, що кожен із нас, хто сьогодні святкує 25-ту річницю, перший потужний такий юбілей нашої країни, нашої незалежності, запам'ятає цю мить назавжди, тому що ми з вами є свідками цього дійства, цього народження єдиної соборної України. На сцені сама народна артистка України Джамала!
Добрий вечір! Я шалено рада бути сьогодні з вами в це свято. Я вітаю вас з Днем Незалежності України! Давайте сьогодні на цій площі кожен з вас загадає своє бажання, і воно обов'язково здійсниться.
When strangers are coming, they come to your house. They kill you all and say we're not guilty, not guilty. Where's your mind? Humanity cries. You think you are God, but everyone dies. Don't swallow my soul, our souls.
Yaşlığıma toyalmadım. Ben bu yerde yaşalmadım. Yaşlığıma toyalmadım. Ben bu yerde yaşalmadım. We could build a future where people are free to live and love, the happiest time, hard time. Where's your heart? Humanity rise. You think you're gods, but everyone dies. Don't swallow my soul, our souls. Yaşlığıma toyalmadım. Ben bu yerde yaşalmadım. Aman aman, yaşlığıma toyalmadım. Ben bu yerde yaşalmadım. Yaşlığıma toyalmadım. Ben bu yerde yaşalmadım. Yaşlığıma toyalmadım. Vatanıma toyalmadım.